Борщ не просто звична страва, вітамінний скарб. В нім капуста білоглава, перчики й буряк. Тут квасоля, як намисто, морква й пастернак. Із Херсонщини томати, в них солодкий смак. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику. В кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику. В кожній хаті українській має бути борщ. Тут і м'ясо, і картопля, це не кислі щі, бо у нас часник, цибуля дружать у борщі. Борщ могутній, дух і силу легко підійма. З'їв борщу і вже наївся, кажуть, не дарма. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику. В кожній хаті українській має бути борщ.
Серед ночі в завірюху стукав хтось до хати.
Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти. Ми в похід ходили вчора, я відстав від роти, 2 доби блукав у лісі, не знайшов дороги. 2 доби не їв нічого, проморозив ноги.
Вірю вам прекрасно. Я одна, а ви мужчина. Це мені опасно.
Що ж тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого. Не почну ж кусатись.
За дверима той же голос.
Та воно то ясно. Темна ж ніч, а ви мужчина, то мені опасно.
Та я ж кажу вам, збився із дороги, 2 доби не їв нічого, приморозив ноги.
Відчинила жінка двері, просить гостя в хату. Насипає борщ гарячий, подає в горнятку. З'їв козак борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся.
Мабуть, досить.
каже,
Ти чудесна господиня, борщ у тебе вдався, і тепер я відчуваю, що я тут зостався.
Ось так борщ сім'ю створив, всіх до столу запросив.
Добрий вечір вашій хаті. Чим будете нас частувати?
Із страв славетних українських є найдревніша страва борщ. В ній сила, міць, здоров'я, свіжість, якщо той борщ насправді борщ. Вже звикли, борщ – це значить кислий, але ж насправді це не так. Над назвою його помисліть, чому в борщі це збірний смак. Він і солодкий, і солоний, і в міру кислий, і гіркий, і бурячково-часниковий, капусно-кропно-петрушковий, цибульно-м'ясно-помідорний, і в міру жирний чи пісний. В нім бульба, морква і квасоля, сметана, перець, лавру лист. Зборище із страв славетних українських є найсмачніша страва борщ. В нім міць сім'ї, газдині гордість, якщо той борщ насправді борщ.